Вітаю, друзі! Алгебра сьомий клас. Тема одночлен номер двісті вісімдесят вісім. Розшифруйте прізвище видатної української науковиці, математикині, докторки фізико-математичних наук, професорки. Номер прикладу відповідає місцю, на якому стоїть буква у слові. Давайте спробуємо. Перед нами добуток двох одночленів. Нам треба помножити один одночлен на інший і дізнатися, яка ж буде перша літера. В першому одночлені у нас є коефіцієнт нуль цілих шість десятих і в другому одночлені у нас є коефіцієнт чотири. Тому першою дією буде перемножити ці два коефіцієнти. нуль цілих шість десятих помножити на чотири буде дві цілих чотири десятих. Далі переходимо до буквених частин за алфавітом. А в четвертому степені помножити на А в другому степені буде А в шостому степені. Нагадую, при множенні двох степенів з однаковою основою показники додаються. І наостанок ми множимо b в третьому степені на b в першому степені. Друзі, не забувайте, якщо ви не бачите степеня, це означає, що у нас йде степінь один. І це буде b в четвертому степені. Дивимося в таблич-, в табличку, шукаємо таку відповідь. Ось вона у нас, і це у нас літера В. Другий вираз. Робимо все так само. Спочатку працюємо з коефіцієнтами. Мінус дві цілих вісім десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих. І це у нас буде мінус одна ціла чотири десятих. Далі переходимо за алфавітом до буквених частин. А в другому степені помножити на А в четвертому степені буде А в шостому степені. Б в п'ятому степені помножити на Б в другому степені буде Б в сьомому степені. Шукаємо в табличці таку відповідь. Ось вона у нас. Це у нас літера І. Третій вираз. В третьому виразі другий одночлен взяли в дужечки. Це, в принципі, нічого не означає. Можна було взяти в дужечки лише число мінус сім. Просто нам показують, що це все у нас один єдиний одночлен. Тобто ми множимо одночлен на одночлен. Перемножуємо коефіцієнти. Мінус три помножити на мінус сім буде двадцять один. А в першому степені помножити на А в другому степені буде А в третьому степені. Б в першому степені помножити на Б в першому степені. Знову ж таки, друзі, не забувайте. Не бачити степенів, значить степень один. І це буде b в другому степені. Шукаємо варіант відповіді в табличці. двадцять один, ось у нас літера R. Четвертий вираз. Перемножуємо спочатку коефіцієнти. одна ціла шість десятих помножити на мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих, да, плюс на мінус нам дає мінус. І це буде мінус нуль цілих чотири десятих. Переходимо до буквеного компоненту А. А в квадраті помножити на А в третьому степені, це буде А в п'ятому степені. Б в першому степені помножити на Б в другому степені буде Б в третьому степені. Шукаємо такий варіант в табличці. І це у нас літера Ч.
П'ятий вираз. Множимо коефіцієнти. Мінус нуль цілих сім десятих помножити на мінус три. Число буде додатне, тому що мінус на мінус нам дає плюс, а далі нам залишається помножити три на сім – двадцять один, враховуючи, що у нас є кома, буде дві цілих одна десята. Множимо за алфавітом буквені, буквені компоненти. А в квадраті помножити на а в першому степені буде а в третьому, ну і b в квадраті ми просто переписуємо, тому що в другому одночлені у нас немає буквеної частини з b. Шукаємо варіант. Ось він у нас, це у нас буквочка Е. Шостий вираз. В шостому виразі у нас вже з'являються дроби, тому першою дією ми обчислюємо множення дробів. Давайте не будемо записувати, так одразу зробимо. Да? чотири і два ми можемо скоротити. Тут у нас два, тут у нас одиничка. три п'ятнадцять ми також можемо скоротити, тут у нас одиничка, тут у нас п'ятірочка. І записуємо, що це у нас буде дріб, один на один буде один, два на п'ять буде десять. Одна десята. Ну, враховуючи, що в табличці у нас немає звичайного дроба, а є лише десяткові, тому нуль цілих одна десята буде так само. А в квадраті помножити на а в квадраті буде а в четвертому степені. Б в четвертому степені помножити на b в другому степені буде b в шостому степені. Шукаємо такий варіант, і це у нас літера N. Сьомий вираз. В сьомому виразі ми бачимо, що у нас зустрічаються і десятковий дріб в першому одночлені, і звичайний дріб. Давайте ми десятковий дріб переведемо в звичайний дріб. Це у нас буде мінус двадцять шість десятих. Можна було б скоротити, але у нас тут не сильно місце, місця вистачає, тому давайте запишемо без скорочень. Все одно зараз будемо скорочувати вже в процесі множення. десять і два можна скоротити на два. Тут у нас залишається п'ятірочка. тринадцять і двадцять шість можна скоротити на тринадцять. Тут у нас одиничка, тут у нас двієчка. І по факту у нас виходить дріб мінус дві п'ятих. Мінус дві п'ятих, знову ж таки, в табличці у нас тільки десяткові дроби. Якщо два поділити на п'ять, це у нас буде нуль цілих чотири десятих. Отже, у нас буде мінус нуль цілих чотири десятих. Але нам треба, от ми не можемо, зараз нам треба ще й буквені частини переписати. Так, А в третьому степені помножити на А в другому степені буде А в п'ятому, Б в першому на Б в третьому, це буде Б в четвертому. І записуємо остаточний результат. Мінус нуль цілих чотири десятих, А в п'ятому, Б в четвертому. І це у нас буковка К. Восьмий вираз. Множимо коефіцієнти. одна ціла дві десятих помножити на мінус два буде мінус дві цілих чотири десятих. А в п'ятому степені помножити на а в першому степені буде а в шостому степені, b в третьому степені помножити на b в першому степені буде b в четвертому, о, та, так, в четвертому степені. Шукаємо такий варіант, і це у нас остання літера, літера О.
Отже, друзі, ми з вами, ми з вами, е, розв'язавши наші приклади, дізналися, що прізвище відомої нашої математикині, української докторки фізико-математичних наук, це Ніна Опанасівна Вірченко. Подивіться про неї інформацію в інтернеті, дуже цікава інформація. Народилася вона в тисяча дев'ятсот тридцятому році, на зараз їй дев'яносто п'ять років. Життя у неї було доволі складне, але цікаве. Отже, робимо висновок, хто знає і вчить математику, той живе дуже довго.